Мої перші відчуття, я навіть не знав, де ворог знаходиться. 3 дня не їв, бо страшно було. Завжди навіть не спав, от, боявся заснути, подумав, що от залізе.
Ці кадри з військовим із Луцька Максимом Нагорним ми записували в травні цього року, коли він перебував на лікуванні в обласному центрі Волині. Життя хлопця непросте. Рано осиротів, далі були сирітські притулки і прийомні сім'ї, а у 18-річному віці пішов добровольцем на повномасштабну війну. Звідти, з окопів фронту, юний Максим зачитав свій власний заповіт, який процитував за трибуною Верховної Ради президент України.
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день.
Саме під час війни він нарешті знайшов людину, з якою планував створити свою омріяну сім'ю. Наталія розповідає, вони навіть домовилися, що вона поїде до Максима туди на схід, де він був після лікування, і вони розпишуться. Та от 17 липня – це був день, коли вона востаннє чула його голос.
Пішов на бойове завдання він 17 липня. Це він мені зателефонував за півгодини, повідомив, що я йду, я тебе кохаю, чекаю, ми йдемо на 15 днів, що все буде добре і що 24 години, щоб дойти до позиції. Це останнє, що він мені сказав.
Через 2 дні був мінометний обстріл. 25 липня побратими повідомили дружині, що Максим зник безвісти 19 липня під час обстрілу.
Я зв'язувалася з побратимами, з тими побратимами, які раніше вийшли Максима, а він вже пізніше вийшов до них. Вони мені повідомили, що, на жаль, Максим 200, їх йшло трьох. Міномет потрапив у Максима, осколок через бронежилет і в серце. До нього підбігли за 1,5 минути, сказали, що він вже загинув.
У нього залишилися тільки дружина і сестра. Офіційно досі Максим Нагорний вважається зниклим безвісти, але побратими повідомили рідним, що його тіло доправили у Кам'янське. Тож сестра і дружина, не гаючи часу, поїхали туди.
Коли ми приїхали в Кам'янське, у нас спочатку був такий план дій: обходжуємо всі шпиталі, всі лікарні, тому що логічно, може він міг бути поранений, того що ми мали таку надію, знаєте, надія живе остання. Просто що може без ноги, без руки. Наступний наш план дій був обходити всі морги. Обходили всі морги, і якраз в останньому морзі ми знайшли.
Наталія згадує, як їй на мить показали речі з тіла чоловіка – ланцюжок, браслети, годинник. Вона одразу впізнала його речі. Та підтвердити загибель офіційно виявилося складніше. Сестра Максима Нагорного Іванна здала ДНК-тест, але її попередили, що цього може бути недостатньо. Потрібен родич чоловічої статі. Але в Максима, окрім неї, ріднокровних людей попросту немає. Відтак забрати тіло для поховання вони не зможуть, допоки не дочекаються результатів. А це може затягнутися й до півроку. Сестра Іванна в розпачі. Пригадує, після того, як її брат потрапив до сиротинця, він шукав руками її і бабусю. І таки знайшов.
Я поїхала до України, ми тоді з ним перший раз зустрілися. Ну він ще перед тим зробив такий сюрприз, того що він приїхав додому і він зустрівся з моєю бабусею. Він їй великий, великий букет подарував. Бабусі було настільки приємно. Максим був таким промінчиком, коли ми з ним спілкувалися. Це таке сонечко, це коли в мене були такі трудні ситуації в Польщі. Він мені говорив: так, ти маєш бути сильною.
А тепер війна знову їх розлучила. І, на жаль, скоріше за все, тепер назавжди. Війна не дала здійснити його найбільшого бажання – створити сім'ю зі своєю коханою.
У нас взагалі була така мрія. По-перше, як він завжди говорив, посадити дерево. Ще ми хотіли народити свою дитину та взяти, як він з дитбудинку його встановили. Так само ми хотіли також взяти дитину з дитбудинку. Ну, це просто було б наше життя, наше щастя. Чесно, до останнього я просто не вірю, що це він. Мені здається, що завтра він просто прийде додому, як ні в чому не бувало. Але навіть якщо він, це... Ну, я просто хочу, щоб похоронили по-людськи.
Рідні згодом повідомили нас телефоном, що опізнали тіло Максима Нагорного у морзі. Схоже, що, на жаль, чуда не сталося. Тепер же хочуть одного – аби їх не мучили чеканнями і дали похоронити їхнього Максима як героя України, про краще майбутнє якої він писав у своєму заповіті юного українського воїна.
Відбудовувати стару систему не потрібно. Створимо нову і набагато кращу Україну. І хотілося б, щоб ми не жили в бюрократичній країні і щоб ми починали створювати нову країну із себе. Дякую. Слава Україні!